Дітки з другого В класу отримали листа від ведмежатка Умки з проханням врятувати його дім Північний полюс від розтанення.
Ось так виглядає наш друг Умка. Він передає вам всім привіт. Давайте разом зачитаємо лист від нашого Умки. Згодні?
В листі Умка написав, що через марнотратне користування електричними приборами електричні станції викидають у повітря забагато гарячого пару та диму, і щоб зарадити ділу, треба навчитися використовувати принаймні побутову техніку економно. Заради порятунку Умки та його родини дітки за допомогою загадок вчилися економно користуватися електричними побутовими приладами та вимикати за собою світло. Але наша планета страждає не тільки від марнування електроенергії, не меншою проблемою є сміття. Те, що за собою треба прибирати, особливо під час відпочинку на природі, і навіть про необхідність сортування сміття діти вже знали. На уроці вони дізналися, як сміття перетворюється на вторинну сировину і отримує друге життя в нових предметах. Потренуватися в сортуванні учні могли у веселій грі «Сортуй правильно».
Мы у нас в учебном центре проводим курс «Коммунальный ликбез» для взрослых потребителей. И подумали, что деткам нужно тоже с детства понимать, как правильно экономить, как правильно беречь природу, вокруг, которая находится вокруг них. И поэтому вот обратили свое внимание на такую игру, как «Сортируй правильно». Мы уже в нее играли. Там у нас главный персонаж медвежонок Умка, которого мы с детками вместе спасаем. Проводили уже мы эту игру в парке Шевченко. Деткам очень нравится, поэтому вот такой вот курс, как курс майбутнього споживача, мы начали сегодня в школе номер сорок Святошинского района во втором классе.
За знання та старання діти отримали від Умки на згадку отакі хмаринки з подякою.
Ми надзвичайно задоволені тим, як дітки сприйняли наш урок, тим, що вони дійсно віднеслись до цього серйозно, незважаючи на те, що це другий клас. Проте вони вже мали свій багаж знань, як сортувати сміття, як берегти нашу землю, нашу планету. І ми надіємося, що наше заняття не пройшло даремно і що вони передадуть свої знання своїм друзям. І в майбутньому крок за кроком ми врятуємо планету від глобального потепління і, відповідно, навчимо всіх сортувати сміття.
Приємно, що так активно беруть участь. Приємно, що дуже відверто і відкрито йдуть на контакт, що їм дуже цікаво, що вони завзято так прийнялися е, участвувати в нашій вікторині, в наших е, конкурсах. Дуже, дуже молодці, дуже гарні дітки.
Очень понравилось, очень приятно. Я даже думала, что хуже обстоят дела. Оказывается, детки наши, даже второклассники, уже очень много знают про охрану окружающей среды, про способы экономии, как надо экономить электроэнергию, воду. Все, как оказалось, тоже я была очень тронута тем, что все ездят с родителями на природу и всегда обязательно за собой убирают. Тоже очень приятно это видеть, тем более у таких малышей-второклассников.